Кременчук продовжує налагоджувати партнерські зв'язки з європейськими містами. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із мером іспанського міста Доностія Сан-Себастьян паном Енеко Гоя, а також представниками міської ради. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Цей навчальний візит відбувся у рамках проєкту «Мости довіри», який реалізується Радою європейських муніципалітетів і регіонів спільно з Асоціацією міст України за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Протягом зустрічі міський голова Віталій Малецький виступив із презентацією Кременчука. Він показав іспанцям фільм про руйнування, яких зазнало наше місто від влучань російських ракет. Також вони обговорили проєкти, над якими Кременчук та Сан-Себастьян можуть спільно попрацювати. Вони стосуються створення теплових хабів, покращення системи водоочищення. Запропонували також співпрацю і в сферах освіти, культури, спорту та охорони здоров'я. За результатами зустрічі підготують меморандум про співпрацю між містами. Невдовзі Кременчук та Сан-Себастьян можуть стати містами-побратимами. Сподіваємось на подальшу продуктивну роботу над спільною метою. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.